Жінки не розуміють, що перша чакра у чоловіка в плюсі. Що це значить? Це енергія ян, і чоловіча енергія, його природа, природа не від нашого розуму, а так всесвіт сформований, що чоловіча енергія, вона проникаюча, вона, ну, захватническа, може, не дуже підходяще слово, але в принципі вона так наружу, та? Вона изнутри йде наружу. І виходить, це навіть ми можемо бачити, бо чоловічі статеві органи, вони на виду. Так? І виходить, що багато жінок це сприймають як чоловіку треба лише одне – секс. Все. І на цьому ставлять великий прям хрест на відносинах, на розумінні, на своїй енергетиці, на своєму щасті жіночому. Насправді треба розуміти, що для чоловіка це дуже-дуже важливо. Це сакральна, я дуже підчеркну навіть, це сакральний момент, бо там проявлена чоловіча енергія, його потенціал життя, тобто він даючий і він проникаючий.